Я зараз плюну тобі в очі.
А через день завтра Вербна неділя, святять лозу, так, в церкві. А через неділю Пасха, а 5 травня Пасха. Лозу!
Лозу!
Лозу. Лозу зараз я покажу. Лозу. Лозу. Ти ж, да? Погода яка? У нас теж хороша.
А в нас, Саша, а в нас пасмурно.
Скільки тут?
Чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?
Все, хватить, хватить.
Хорош, все.
Все.
Давай, став, на.
Бачиш, тут воно порозходилось, треба його акуратно, щоб було.
На ключі, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то ого, я би пахово заробив би.
Серйозно?
Я не, гамно, б***ь.
Та я акуратно, щоб воно гарно було.
Я слесарем робив 12 років.
О!
Чого ти, блядь, заходиш тут, говориш, щось, блядь, окай.
Та як не ока, сьогодні день вишиванки, дід!
Що?
День вишиванки!
Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних.
Ну ти, а ну чого ти не в вишиванці? Оце мені цікаво.
Нахуй мені.
Вишиті?
Іди на, блядь.
Ну що ти з тим ковром, блін?
Іди ти.
Ситуація, блін.
Пішов на!
Ситуація з ковром. Ти мене душиш так? Ситуація критична, дід, алло. Давай заберу його кудись. Куди його забрати?
Шути його.
Зараз.
Сюди.
Ух.
Комнату.
На, диви. Красиво.
Да, пиздуй.
А, вдарив мене. А ні, не побив.
Правда, не блядь.
Не побив. Все ціленьке, молодець.
Я тебе колись припизду.
Мене?
Ти будеш в мене шовковий.
Цьому, ну що ти хочеш для цього знайти?
Чекай віце на.
Сапою.
Аля, пиздуй нахуй.
Все, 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 все.
Бо там тебе сапку.
О, ні, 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 сапою не треба, я ще молоко ще.
Аля,
Сапою як вдариш, то вже переверне конкретно, блін.
іди до баби.
Все, я пішов добавив, хорошо.
У мене три... Тікай!
Ну ти мені.
Я, блядь!
Ти мені так робиш по кожні 5 за такі о.
Тікай, блядь.
То ти мені так робиш постійно.
Туда хуя воно мені.
То чого я маю мучитись?
Іди нахуй.
Ти нахуй.
Пизду.
Так, продовжуємо.
Товче мене.
Так, продовжуємо далі.
Дало якоїсь сухої.
Я тобі дав колбаски іспанської, ти знаєш, скільки вона стоїть, дурню?
Хуй мамі його.
Якби ти знав, скільки вона стоїть, ти б її навіть не їв.
Да.
От зараза прийшла.
Та ти хоч в честь подяки, ти хоча б на якось нормально би пернув.
Хорош, що, не треба мені, люди більші.
Ні.
У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай, мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбан? Він що не бачить, що ми поміняли.
Дід, три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вот.
А.
Я кажу, не оце що, рибку шєчку. І нахуй шість.